Не про те, чому не надані якісь преференції мені, або чому немає ресурсу для моєї сфери, для наших організацій, для організацій мого типу, а коли ви ставите запитання, в який спосіб розподіляється той ресурс, які принципи закладені в прийняття рішень. Наприклад, ви говорите не чому не зроблена, відремонтована оця вулиця напроти цього будинку, і ви вимагаєте цього, а ви вимагаєте, в який спосіб визначаються, які вулиці мають ремонтуватись.
Вулиці мають ремонтуватися. Угу.
І ви ставите, вимагаєте чіткості критеріїв прийняття даного рішення на вашому рівні. І ніхто, крім вас, тут не зробить. Це те, наприклад, чим ми займаємось, і це не є ані мій бізнес, ані мої там сфера професійних інтересів, але ти як громадянин береш на себе зобов'язання, і слава Богу, у нас все відбувається зараз в Фейсбуці у Львівській області, ти ставиш ці запитання. Тобто ставиш запитання до всього міського бюджету Львова на тему, чому саме так. Тобто мене не цікавить, чому саме цим, мене цікавить, чому саме цим ви виділили. У мене немає ні інтересу, ні я ні проти того, що ви зробили, але мене цікавить, на основі чого ви виділяєте кошти саме цим людям, саме на це, а не на інше. Тобто, і далі можна продовжувати це говорити. Крім того, ми маємо вчитися це на рівні нашому брати відповідальність тими самими, приклад О С Б Б, так, про яке невідворотньо на нас наближається. Тобто, що нам треба вміти домовлятися з нашими власними сусідами про те, що ми робимо з нашою спільною власністю, за яким коштом і в якій пріоритетності. Тобто, чи ми починаємо з даху, чи ми починаємо з е, е, підвалу, чи ми починаємо з зовнішнього вигляду, утеплення і таке інше. І коли це є тут вже такі самі українці, з якими ваші сусіди, це не є влада, це не є нехто у власті в місті чи на центральному. Зараз ми їхали, мене вразило оце е, е, розтяжка, яка там, де зруйнований міст, там є зруйнований будинок, і там є розтяжка. Е, Президенту и премьеру, вы пять лет тому, сколько там, два, два года назад вы нам а, обещали отремонтировать и, и типа, и что?
Президенту и премьеру.
Тобто дословно не скажу, ну что-то вот такое, типа розтяжка.
Ну, пред'ява.
Тобто
Де, де виконання обіцянки відбудови? Е...
давали обещания, не отремонтировали.
Смисл понятия. Да.
Смисл понятия так само в тому, що е, люди очікують, що прийде некто, дядя, який должен, вот президент сейчас приедет, і Порошенко буде ремонтувати цеглами, е, робити це.
І хату отремонтує.
Да? Тобто я вам можу навіть там дев'яносто відсотків гарантувати, що якщо б людям би дали, виділили б гроші, вони б все одно б не відбудували хату, вони б хотіли б, щоб хтось за них приїхав і це зробив і дав їм ключ. Тобто тотальний патерналізм. От такого не буде. Да? Тобто та, таке змінюється, зменшується, буде ще менше. Будуть виділятися ресурси, але за умови, що є чітко зрозуміло, і ви з усіма погодились, на що саме.
В який саме спосіб і в прозорість, це відкритий доступ до цього ресурсу. Тобто зараз він ще є закритий, зараз не все ще в бюджеті відкриті, не всі, те, про що розповідав пан Олег, про що ми говорили, але воно змінюється. Закритий доступ зменшується, відкритий доступ збільшується, збільшується відповідальність за встановлення правил. Тобто нема правил, ви ще не домовились, то про який ресурс ми тоді говоримо? А куди давати, на що давати, а скільки вам давати? Как би ви определіться, ніхто крім вас цього не зробить. Так само це стосується нас, так? Тобто так само на кожному місці. І це рівень прийняття рішень, він ще зменшується і зменшується. Більше ресурсів буде внизу, це означає, що нам треба навчитися працювати навіть з великими грошима. Якщо ми з О С Б Б не можемо дати раду, уявіть, вам прийде мільярд, не гривень. Тобто, як ви з ними розподілите? Ну, це страшно подумати. Да, как би. І це от, как би, на цьому ми можемо перейти, я думаю, до дебатів, до дискусії, як це працювати.
Ну, це, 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 це та проблема, яка зараз є в Сєвєродонецьку, коли вони вертають гроші, які приходять з центру на, на е, проекти, проектів нема, відповідно, гроші повертаються назад.
Тобто це рівень регіонального рівня, та, тобто Луганська область повернула в бюджет України у дві тисячі п'ятнадцятому році два мільярди гривень. Так, не використані, не освоєних средств. Ну, как би.
Я думаю, що їх дали просто в грудні місяці.
Ні, не через це. Було через те, що нема проектно-кошторисної документації, не затвердили її вчасно, і відповідно тут не з тим пов'язано.
Тобто
Та ні.
Неспроможність.
це, це, це не є звична ситуація, це не є звична казначейська гра, розумієте?
Та ні, їх, їх дали,
Тобто,
їх дали п'ятнадцятого листопада за тим, щоб були проекти на перше вересня.
І щоб до першого, до першого січня.
А, а довели це до виконання двадцятого листопада.
А, наступне запитання тут же ж сходу, що ми зробили для того, щоб змінити правила, щоб ця історія не зробила.
Або щоб цього року ця історія не повторилася.
Хто що зробив, от конкретно. Так, це ви знаєте?
Бо якщо є зараз проекти, і вони є проектами.
А я вам скажу, чого це так відбувається.
Угу.
Тому що проекти теж треба оплачувати, а грошей немає.
Так. Так.
От.
Частина. А тепер, а тепер чи була вимога до влади давати кошти на підготовку проєктів?
От вони кажуть.
Бо це закономірна вимога.
це, і це є питання, власне, полягає в тому, що е, ну, ми говоримо про зміну правил гри в країні, де не буде, не буде моменту, коли вам не буде ситуації, при якій вам будуть все давати. Тобто це означає, що якщо ви хочете е, мати наперед е, вчасно ресурси, наприклад, на виготовлення проектної документації, це означає, що цим треба займатися. Це треба лобіювати, це треба організовувати, цим треба займатися. Одна з речей, наприклад, про яку ми говорили сьогодні з заступником голови військово-цивільної адміністрації, ми говорили про те, що які майданчики йому в Києві потрібні, тобто в яких місцях йому треба виступати для того, щоб доносити, власне, позицію про те, які є потреби в регіоні. Для того, щоб в Києві було краще зрозуміло, що саме відбувається і які виникають проблеми. Так.
Можна?
Так.
Я вибачаюсь, я скажу по-російськи.
Так. Так.
Та ну нормально.
Два момента.
Насколько я все это вот услышал, я понял, что у вас переход с вот этого крайнего лево в крайний право построено все на абстракциях, на припущениях. Это первое. Не почему, это четко звучит.
Ну, ні, добре, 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 добре.
А, я не услышал вот э, экономические инструмента, когда вот эта трансформация слева вправо возможна.
Що таке абстракції? Можете пояснити, що таке припущення в вашому розумінні? Тому що в, ну, в науці припущення — це є робоча гіпотеза.
Я, я пропускаю, що я до вас дойду, але не скористаюсь ні ногами, ні руками, нічим.
Тобто,
Я до вас дойду. Но у мене руки, ноги не будуть приймати участі в цьому русі.
Ми нові?
якщо, ну, тоді ви не зможете дійти, якщо ви не будете брати участь.
Це абстракт. А я намагаюсь так зрозуміти.
Так, так, так.
Я все ж таки думаю, я до вас дойду.
Ага. А, тоді окей, тоді у вас запитання не... Окей, добре.
То есть я вот этот, понимаете, вы там написали двадцать двадцать пять, говорили.
Да.
То есть получается вот это вот движение слева вправо на основе ценностей. Ну как бы что-то цепляет, но непонятно.
Да.
Нет никакой.
Окей, давайте, давайте тоді ми просто пояснимо, тому що так, так.
Сейчас, сейчас, секунду.
Там у вас Прибалтика чомусь дуже далеко від Швеції.
Це не у нас, це міжнародне.
Да то не важно.
Ну,
Дело в
Це, це не у нас,
міжнародне,
том, что
так.
але.
просто
І ми, і ми
А Китай, а
поймите, я ж...
рисували.
Китай поряд з Латвією.
Ми її туди не штовхали.
Чому?
Да, да.
Я ж...
Там не зовсім зрозуміло.
Тому що це цінності, а не географія. Це не географічна карта.
Не-не-не-не. Я ж вам...
Так не географічно, але цінності Швеції і Латвії хіба так відрізняються?
Це ціннісна.
Я вам
Ну,
Ну, очевидно, ці люди,
усложню.
то про що, про що йде мова, власне?
які це робили, вони є такими авторитетами.
Так.
Це як проба на золоті, ми її не підлягаємо сумніву.
Я просто усложню.
Угу.
Этих стран нет. Есть только Украина.
Угу.
То есть фактор эволюционирования от того, что сейчас, к тому, что, как бы скажем, надолго.
Окей, дуже, дуже класне питання, да.
И второе. Вы сейчас говорили о том, что...
А давайте, давайте ми на це відповімо, і тоді після того ви друге поставите, добре?
А, а можно еще попросить?
А хто буде відповідати?
Представьтесь, пожалуйста.
Хто буде відповідати?
Я можу відповісти, наприклад, вам на запитання.
А ми?
Вы знаете, меня интересовал бы, конечно, человек, который говорит об экономике.
Так, прошу дуже.
Володя. Отвечай за базар.
Вам вопрос, господин.
Ви просто поставили питання про цінності, розумієте?
Отвечай за базар.
Не-не-не-не-не.
У вас.
Ценности в данной ситуации меня не интересуют вообще. Меня интересует...
Тоді, тоді, тоді чекайте, чекайте, чекайте.
Ал...
Ви тоді міряєте, ви тоді міряєте масу метрами.
Да, а что, как вы хотели их еще А
А ви хочете масу міряти метрами?
Чи нам кілограмами міряють?
А я таким... Не...
Я ну здесь.